чудове слово Боже, вірю в звіту. Знаєте, я так читав біблію. Просто Бог мені звернув увагу на, на один вірш, але я потім я почав читати далі і роздумати над цим словом, Бог почав мені відкривати деякі речі. Навіть ми вже декілька проповідей підняти, ми вже говоримо про наше серце, ми говоримо про те, що є в нашому серці. Бог чудним таким образом, чудним Своїм словом допомагає нам зрозуміти, чим наповнене наше серце, чим воно насправді має бути наповнене. Знаєте, і коли ти починаєш міняти своє серце, ти дійсно бачиш дуже багато того, що не треба в серці, і від нього треба позбуватися. І знаєте, сьогодні тема називається Чому ти не слухаєшся мене? Знаєте, для мене це було щось, я коли читав, дійсно це слово, і коли Бог до мене проговорив, так, чому ти не слухаєшся мене? Господи, як я тебе не слухаю?» Мислі. І потім далі він почав показувати, що, що є не так. І, знаєте, і Бог сьогодні здає кожному віручу, кожній своїй дитині таке питання, чому ти не слухаєшся мене? Мами дуже добре знають, та ти дуже добре, добре знаєш. І це питання не раз задавало комусь своїм дітям. Чому ти не слухаєшся мене? Я тобі сказав, що так, я так не роблю. Чому ти такий не слухняний, чому ти такий нічим? Ми задавалися цим питанням, ми задавали це питання на нашим дітям. Ми дуже хімі, наші діти були завдячені, завжди нас слухався і перестати, як ми хочемо. А тепер нам задається запитання Бог. А чому ти не слухаєшся? І знаєте, ми реально не слухаємося. І це легко все побачити у по чому по нашому житті. А тепер читається місце Писання. Це є від Луки, 6 розі, 46 по 49 вірше. Чому ви звертаєтеся до мене, Господи Господи, Ти Господь наш, але, але не робите того, про що я кажу. На кого схожа людина, яка приходить до мене, слухає слова мої і їх виконує? Вона, схожа на чоловіка, який, зводячи будинок, бере глибоко, заклав міцний фундамент на камінь, і коли сталася помі, води ринули на боїв, то вони не змогли зрушити їх, бо збудований його як світ. Проте кожен, хто слухає слова мої, але не виконує їх. схожий на чоловіка, який з'єв будинок свій. Без фундамент. І коли настала повінь, і води хлинули на тоді. Він миттю провалився геть і і зруйнований. Знаєте, я коли пройшов сім'ї слова? Чому ти приходиш до мене і кажеш, Господи, Господи? Але не робиш те, що я тобі кажу. Чому ти не слухаєшся мене? Знаєте, Я теж задумався на питання. В деяких моментах свого життя. Дійсно, десь я не слухаюсь Бога. Він каже, там зробити то, то, так, так. Він відкриває через слово Боже, коли ти читаєш, і в Слові Божому написано, що треба робити, але ти так не робиш. Ти робиш собі по-своєму, бо ти думаєш, що отак буде краще. Що отак треба робити. І знаєте, і ми часто помиляємося в цьому. І ми часто робимо неправильний вибір. І тут, чому Ісус далі говорить про фундамент. Чому Він говорить про чоловіка, який збудував і будинок? Ми будуємо своє ж християнське життя. Кожного дня ми будуємо по ці, линь, по... І потім приходить одного разу якесь випробування. Або диявол приходить. Знаєте, Івана 10,10. Злодій, не заглядаєте, щоб вбити і знищити. І я будував купа років. Будував, будував, будував і тут обрушилося. Я приходжу з питаннями до Господа. Господи, а в чому проблема? Що таке? Що не так? Чого це все завалилося? І він мені говорить, говорить слова. Про те, кожен, хто слухає слова мої, але не виконує їх, схожий на чоловіка, який звів свій будинок без фундаменту. І коли настала поміч, і води глинули на той дім, він миттю провалився Боги здорові. І ми будуємо. Будуємо, і це паде і рушиться. І ми не розуміємо, чого проблема. Чого диявол так сильно рушить наше життя? Чому він так сильно розрушає все, що ми набудували? І знаєте, я ніколи собі не думав над цим питанням. Знаєте, здавалося, що все добре будуть, що все добре роблять, що все правильно. Але Бог говорить, знаєте. Чи виконуєш ти моє слово, те, що я тобі говорю роби? Чи виконуєш ти мою волю? Чи виконуєш ти моє велике доручення, яке я тобі дав? Чи служиш ти мені? Чи робиш те, для чого ти взагалі на цій землі є? Чи виконуєш це своє призначення, своє покликання, те, для чого я тебе сюди покликав на цю землю? І ми знаємо, ми знаємо, що ми прийшли не просто так. Ми знаємо, що ми прийшли сюди на цю землю. І коли ми зустрілися, з нашим Богом, Бог. Відкрив нам наше покликання, він відкрив нам наше призначення, Він відкрив нам те, що ми маємо робити, те, що ми маємо робити на цій землі для нього, для його царства. Але, на жаль, часто ми живемо для чого для себе. Я ще раз нагадую, я нагадую завжди цей, цей час. Ну, кожного з нас він був. Дехто ще не був, не, не, ну, не, це ще не робив, але віримо і очікуємо, що в корому часі це зробить. Коли ми приймали водне гречення, коли ми стояли в воді, і ми давали обіцянку Богу. І ми казали, я обіцяю тобі служити до кінця мого життя. І щось пішло не так? Я потім я дивуюсь, Господи, чого воно все розвалюється, чого воно все ломається, що не так? Господь каже, ну ти ж обіцяв мені. Але ти живеш своїм життям. Мало того, що ти живеш своїм життям, ти ще хочеш що робити, щоб я підставила, під тебе. Ти приходиш, Господь, зробив отак, зроби це, зроби то, зроби все, отак має бути. І ми починаємо Богу віддиктувати, як він має поступати. І сьогодні Бог дає це слово для тебе і для мене, щоб ми зупинилися на часі, зупинилися, зупинилися в своєму житті. Трошки обдумали, трошки. Перебарели ситуацію. Що не так? Подивилися, чому? Каже нерозумний чоловік, який будує без фундаменту. який будує неправильно. І знаєте, ми коли будуємо, воно завжди прийде, що до Завжди прийде те, що буде перевіряти, чи ми правильно будуємо. І знаєш, коли ти правильно збудував, які б хвилі не були, шторми, що би не було, воно нічого не може торгнувати. Ну, коли збудовано неправильно. І ти це можеш побачити по своєму житті. І ти можеш подивитися на своє життя, що в тебе ще немає божественного здоров'я, процвітання, достатку і всіх-всіх -всі обітниць Божа щось не так. Щось я недобре набудував, щось не то. Чого рушиться, чого паде, чого не так. А Бог каже, ти, ти не виконуєш, ти не робиш. Каже, ти читаєш Біблію, вже просто як книжку. Ти читаєш, ти не задумуєшся, що там пише. А я так багато тобі говорю що не ви мене ви, вибрали. Каже, а я вибрав вас. І не щоб ви йшли і приносили плід. І каже, і тоді просіть, чого хочете. І станеться вам. Ми приходимо, ми просимо, Бог каже, нема. А чого нема? А Бог каже, а де плід? Я очікую від тебе, плід. я хочу, щоб ти приносив туди для царства мого. Я хочу, щоб ти перестав жити для себе, а ти почав жити для мене, тоді ти побачиш справжнє християнське життя. Тоді ти побачиш те, що я приготував до тебе, тоді ти увійдеш у тобі бійцяний край, ти будеш жити, ти будеш мати все. Ти ні в чому не будеш мати нужди. Ти будеш благословений. і я воно не зможу нічого тобі зробити. Щоб ти не старався, щоб він не придумав, яку б обставину він би не вигадав. Ти будеш жити в моєму Благословінні. Я прогодував для тебе життя благодаті. Але ти приходиш до мене і кажеш, Господи, Господи. Але вперто не робиш те, що я кажу тобі. Ти вперто не робиш. Господи, в мене то, в мене що, в мене нема часу, в мене то. І потім людина заходить в такі обставини, в такі ситуації, і потім вона біжить до Бога і плаче, каже, Господи, рятуй, все. Я вже зайшов туди, куда вже я не знаю, звідси взагалі вибратися. Ісус поможи. Але Він сьогодні нас зупиняє, сьогодні здає нам це питання не просто так. І коли роздумав, у моєму серці щось відбувалося. Знаєте, в моєму серці щось відбувалося. Я читав це місце писання дуже багато разів. Я ніколи не міг подумати, що до мене Бог проговорить і він запитається мене. Ти приходиш до мене. Ти знаєш всі мої обітниці, ти знаєш, ну, що я для тебе пообіцяв, що я для тебе маю дати. А як не рахунок тебе? Ти обіцяв, ти стояв, дивився в небо і казав, Господь я обіцяю. Я обіцяю, що я буду служити тобі, я буду робити. Ми тоді так горіли для Бога. На дорозі ми могли горе перевернутися. І пройшов час. Пройшов час і ми те, що збудував. І прийшла хвиля. Одна, друга, третя, і почала падати. І ти в шоці? І ти не розумієш, Бог, як ти це допустив? Господи, що робиться? Чого так? Чому проблема? І він звертає нашу увагу на зеніться Списання. Він говорить нам, а ти вигодував без фундамент. Ти не зробив так, як я казав тобі. Повір, що коли ти будеш робити, як говорить Слово Боже. Коли ти будеш виконувати все, що каже Господь, який ти будеш благословенний Богу, апостолам набагато важче було будувати своє життя. В них не було бліди. У них був старий заповідь закону. Як було це набагато важче робити, але вони впевнено йшли. Вони пройшли дуже багато. Кінець їхнього життя взагалі був страшний. Горозі п'яли, ну, голову відрубали. Над кимось здівалися. Не, не було слава Боже, сьогодні Бог каже, десь я маю для тебе. На кожну обставину твого життя, на кожну ситуацію я маю відповідь. Зроби отак, як я кажу, і ти будеш благословен. Тому що я вже цитував, що Іван ведеться йде. Злодій на те і закрадається. Диявол не хоче, щоб ти був щасливий. Йому не треба би ти був благословений, він треба ти був здоровий. Цього -цьому треба, тому що що ти будеш вірити в тому що ти будеш Богу більше довіряти, тому що ти будеш жити класне життя, і ми цього не треба. Тому він закрадається, він шукає лазєку, він шукає обставин, він шукає, де ти проколишся, де ти не висиш і він туди вдарить, А він б'є по слабке місце. Ми знаємо, що ворог завжди б'є там, де слабке місце. Так як в мене колись був такий знаєте, в мене було дуже багато інструментів. І було у сараї слабке місце. Двері. Ми не було належним чином зроблені. Там не був належний І Знаєте, одного разу злодій закрався. На купа тисяч інструментів просто пішло. Просто я зайшов в сарай я був в шоці. Ці нас немає інструментів було, все залишилося голем. Просто злодій закрався. Він вичесав, він побачив, що двері слабкі. Не знаю, як це сталося. Не знаю, як це відбулося, як він там лазу, як це. Все, ну, просто я прийшов, я був в шоці. Інструменти пішли. Але ментарно треба було просто укріпити, зробити нормальні двері, зробити нормальний замок і би було готовно. І знаєте, і згоді, і диявол, він закривається, він шукає. Де ж ти даш свобину? Де ж ти вступишся? І він починає гайдати твій чоловік. І він починає рушку твою, то, що ти набудував, починає валити. А ну, воно чого нам міцне. Це бабах і впав. Прибігаю до Бога, сльоза, плачу, Він мене обнімає і каже мені, чому ти не слухаєшся мене? Чому ти ще стараєшся жити своїм життям? Чому ти ще стараєшся робити так, як хочеш ти? І ти думаєш, що я буду робити так, як хочеш ти? Каже, я не буду цього робити. Я буду робити так, як я буду робити я, тому що я вже все спланував, все приготував для тебе. Я хочу, щоб я жив, власне, благословенне життя. І знаєте, чому в моєму житті все розрушається? Чому так стається? Тому що ми не робимо як споріб. Я хочу прочитати ще одне місце списання. Це буде яково, яково перший розвиток. З 21 по 25 вірш. Отож, відкиньте усіляку нечистоту і зло в своєму житті, яких так багато. Прийміть покірного вчення Боже, що посіяне в серцях ваших, і можете спасти душі ваші. Виконуйте Слово Боже, а не лише слухайте Його. Бо інакше ви обдурюєте самі себе. Хто тільки слухає Слово Боже та не виконує Його, той подібний до людини, яка дивиться на своє відображення в дзеркалі, вона впевно дивиться на себе, а як відійде тієї ж миті забуде, як виглядає. Досконали закон несе свободу людям. І той, хто уважно вивчає його і живе згідно з ним, хто втілює його в своє життя, а не просто вислухавши забуває, той неодмінно отримує Благословення Боже. Сильне слово. Хто вичає уважно, вивчає і хто втілює його в життя. Це велике благословення для тебе. Бог сьогодні хоче тебе трошки зупинити, Він хоче тебе благословити. Він не хоче сказати, що ти такий ай-яй-яй, ай, ай, ти нічим. Що ти мене не слухаєш, що ти пустий. Ні, він каже, хочу тебе зупинити. Я хочу сьогодні поправити твою дорогу, поправити твій шлях. Я хочу сьогодні показати тобі, що ти трошки пішов не туди. Ти трошки щось робиш неправильно. Тому що ти не благословений, тому що ти не маєш, тому що ще щось не так в твоєму житті. Знаєте, я хочу, каже, поправити. Хочу чучу. Я хочу поділитися моїм прикладом. Навіть ніколи не буду не думав, що буду вдячний Богу за covid 19 Ніколи не буду думав, що я буду вдячний Богу. Знаєте, цей час він змінив мене і змінив моє життя. Це був час, який ми проводили дуже багато з Богом. Це був час для нашої сім'ї, коли ми молилися. І коли Бог показував нам, як Він розрушає все, що ми допомагали. Бог сам Бог, і каже, я хочу закласти новий. Нормальний фонтан. Я хочу закласти для вас так, щоб це все було дійсно міцне, непохитне і сильне. Знаєте, да? наше життя змінилося. Дуже сильно наше життя змінилося від 19-го року по сьогодні, все, що ми будували, воно вже все рушено. І тепер ми будуємо нове з 19-го року. Просто Бог почав відкривати своє слово, Бог почав показувати нам у слові Божому. Що він приготував для нас, куди він нас веде, як правильно будувати стосунки, як правильно поводитися з фінансами. Ми налагодили своє фінансове життя. Бо в фінансовому житті він теж вам так? Ти робиш, робиш, знаєте, як казав один проповідник, каже, матеріал кишень. Каже, робиш, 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 ті фінанси складаєш, які немає, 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 немає. немає, немає. І Бог каже, треба порядок фінанси привести. Почали вчитися, ми почали брати слово Боже, почали дивитися, як правильно розпоряджатися фінансами, як правильно це все робити. І це велике було від Бога, ніколи не подумав, що Бог дійсно проти, ну, дає розум, мудрість, щоб правильно управляти фінансами, управляти своїм життям, управляти тим, що є сьогодні в твоєму житті. Всім треба вміти управляти. Не тільки фінансами, але всім решта. Своїм життям, своїм часом треба людям управляти. Ми часом часом не можемо управляти. Коли щось не знаємо, ну, немає, немає часу, немає часу, немає коли, немає того, немає сього, не мене купота, ми не, було, то, ми не було. І пішло поїхало. Або каже, знає, треба часом навчитися управляти. І ми в шоці, ми дивуємося, знаєте, нам це таке, що, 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 що знову наговориш, але Бог зупиняється. Ми хочемо переглянути, щоб подивитися. Він каже, я вже не хочу дивитися на вас на таких обідних, знедолених, змучених, отаких воняки, яка каже, це не мої діти, мої дітки не мають бути. -я. я хочу бачити моїх дітей щасливих. хочете бачити своїх дітей щасливими. Щасливими, веселими, багатими, здоровими. А ні якщо стається, і ти вже сидиш, так, ти жаркова, та і ти піднімаєш дитина за хворі, захворів. за хворі. йо що робити? Бо каже, це не приготував вас, це не мокрі, це не від мене. Багато людей це приймають і кажуть, це Бог мене покаже, це Бог мені дав. Це Бог таке допустив. Бо каже, так, він не давав. Ні, я почитай моє слово Боже, почитай Біблію. Що я для тебе приготував? Каже, я хочу, щоб ти до старості років ходив повністю здоровий. Піднімав свої крила, бігав і не потомився. Щоб ти не знав, що такий в ногах, болю в поясниці, коли ти зігнувся, або і не вибрати. Не може встати. Він каже, я це для тебе, тебе. приготував Для тебе життя благодаті, життя любові. Каже, ну а ти вперто мене не слухаєш, ти вперто не хочеш мене послухатись, ти не хочеш зупинитись, ти валиш на полону, стоїш ту стіну головою, б'єш, отак ну, має бути. Він каже, ну зупинися. Зупинися зараз. Переглянь своє життя, подивися, що не так. Я хочу це допомогти тобі виправити. Ну ти певну не даєш і робиш те, що ти хочеш, те, то, що тобі треба, то, що тобі вигідно. І потім Бог а чого не де, а чого не грає, а чого я молюся, нічого не бачу? І сьогодні Бог, він не просто так готує нас, він просто так починає з нашого серця. Каже, спочатку тобі серце в порядку. Серці, обнови свій розум, каже, а тепер зупинийся і починай робити що? Те, що я тобі кажу. Не те, що ти хочеш. І знаєте, коли Мойсей виводив народ з Єгипту, якщо б він не слухав Бога те, що казав йому Бог, вони б не вийшли ніколи в житті. Вони б ніколи б не, не, не дійшли б туди, куди вони дійшли. Тому що Мойсей слухав Бог і все, що казав Бог, він чітко це все виконує. І це чітко робив, де, як казав Бог, він прибігав до Бога молити. Бог, в нас проблема, немає їди. Бог каже, роби то, -то, -то. буде завтра їда. Бог не мав води, роби так і так і так. Бог треба робити це, це і це. І Мойсей чотко, впевнено робив то, що йому казав Бог. І певне пішов до Бога. Якщо би він це не робив, він би ніколи в житті не привів би тих людей навіть просто щоб до бійцяного кражу і сам просто його побачив і все. І знаєте, якщо б Ісус нами не слухав Бога. Та решта людей, які повірили, вони просто би не обійшли. Вони би просто не обійшли обіцянку. Тому що він вчив, він показував, він казав, Ісусу, «На нас, що ти маєш робити, ви маєте прийти. Там буде це, ви будете ходити 7 днів. Навколо Єрихона. ви будете ходити? Раз, два, три, будете мовчати. Бо часто наш язичок нам допомагає. Дуже важко мовчати. Щось робити від Бога і мовчати. А Бог не йде, а що ж не долучається, а щось не виходить, а що знову не так. А чого це? А чого то? знаєте? Він казав, маєте ходити тихо. Віколи рухове, сім днів. І потім каже, сім разів ви обійдете, аж тоді, каже, ви закричите. Каже, тоді стіни не рихунок Якщо б вони це не зробили, вони б ніколи в житті і рихун би не зайшли, вони ніколи б ні в житті не посіли би цей край. Вони чітко виконували те, що казав Бог. Чітко, все, попали. І Бог сьогодні нас повертає, Він сьогодні нам показує, що ми трошечки йдемо добре, що чуть-чуть ще не так. Він як люблячий батько. Він не буде тебе сварити, він не буде тебе заставляти. Він не буде це робити. Він приходить до тебе з любов'ю. Він приходить з любов'ю і каже, подивись, каже, ти мене не слухаєшся. Що в цьому питанні ти ще мене не слухаєш? Треба зробити в цьому питанні так. Ану зроби так, і ти побачиш моє благословіння. Ти побачиш, що я проводив для тебе. Ну Господи, ну а я, ну, я би хотів, щоб отак от було, так як я хочу. Він каже, ні, ні, каже. Мої дороги не ваші дороги. Не мої думки каже, не ваші думки. Нам би так часто хотілося, щоб обов'язкову по-нашому. Так якийсь добрий джин. Бо якийсь який знає, знають, але не так хотіли, щоб позивнути як ми хоче. Він ні, ні, каже, я так не працюю, Бог каже. У мене є чіткий план. Він є Бог порядку. В нього є порядок. У всьому свій порядок. Він є Бог хаосу, Бог по Він каже, я Бог порядку. Отак, якщо ти будеш робити, ти будеш благословенний. Тому зупинися сьогодні. Зупинися і переглянь своє. Життя. І нехай це питання, воно звучить в твоєму серці. Аж допоки ти не виправиш, не зробиш все, що каже тобі Бог. І коли щось в тебе буде не получатися, оце питання, воно буде спливати в твоєму розумі, в твоєму серці. Чому ти не слухаєшся мене? Ти зразу лопаєш Біблію, береш Біблію і починаєш шукати, де ще я зроблю неправильно. Господь я хочу бути тобі послушним. Я хочу зробити так, як кажеш ти. Я хочу бути благословений, я хочу посісти цей край благословення. я хочу жити в благодаті, я хочу мати все, що ти для мене приготував. А не мучитися до кінця свого життя, до кінця свого життя стогнати, просити і нічого ви нічого, не міняли. Ні, я так не хочу, Господь, я хочу пойматиш. Я хочу так, як хочу це ти. Тому нехай вас Бог благословить, нехай ці слова звучать в вашому серці. Нехай ці слова сьогодні вони глибоко укоріняться. Той, хто збудував на доброму фундаменті, в області, хто не збудує на фундаменті на вести. І каже, не будь слухачем Слова, слух, а будь виконавцем. Якщо Бог каже, що я на своєму не складу, що вийшли при себе тобі, треба зробити. Якщо Бог каже, що в моєму домі повинні бути фінанси, значить треба робити. Якщо Бог каже, що ти маєш класти руки на хворі, значить ти маєш класти. Знаєте, ми не боїмося, воно так страшно, де, коли вдруг не вийде, вдруг не повинно, це бо каже, ніяк треба. І знаєте, коли ти молишся, і коли ти видиш, що людина стіляється, коли людина вивчає стіни, це вах. Каже, Бог, ти такий сильний, ти такий могу, ти переваж просто таке щастя, коли, ти, коли людину отримує стіни. Коли Корсак випроводив свій жінчичу десь, коли та жінка залишила по стилі і пішла додому і каже, що ми не боли, це було вау. Для нас це було вау. А тепер? — А для Бога це було це? Так, такі стиля? Ні, ні, для з костялів ходить і тепер і з Так, так, все ходить, все нормально, все прекрасно. Бог і стіля, і каже, того, щоб ви були здорові. Це диявол каже вас, Диявол робить це все з вашим життям. І тому вам сьогодні треба зупинитися і послухатися Бога. Послухатися те, що каже він. Ти побачиш Велике Благословіння в своєму мості. Я благословляю вас в Ім'я Ісуса Христа. Молимося і кажу, дякую тобі, наш Тато та Небесний, дякую Тобі наш Господь, наш Батько Великесте, що ти допомагаєш сьогодні нам зрозуміти, побачити, де ще не так. Я дякую тобі, що ти задав мені це запитання, що сьогодні можу роздумувати і розважувати над своїм життям і міняти своє життя згідно того, як хочеш ти, Господь. Нехай твоє ім'я буде благословен і прославлено в моєму житті. Нехай Господь буде так, як хочеш ти, Господь. Я хочу йти за тобою. А ти вчи мене, відкривай мені слово, Господь, допомагай мені в цьому, а Твоє ім'я, Нехай, буде прославлене через мене, через моє життя в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нехай Бог благослови вас. Можливо, у вас були якісь відкриття, можливо, Бог щось говорив, ви можете подивитися. Якщо ви бажаєте молитися, ми будемо молитися. І Бог. Poent glos i isttinaate.